Всім привіт! Досі плутаєте такі слова, як znać і wiedzieć, і не розумієте, в чому ж все-таки та різниця, тоді сьогодні вам розповім. Отож, wiedzieć вживається найчастіше з прислівниками, такими як że, co, jak, gdzie, dlaczego і так далі. Теж можна wiedzieć o czymś або wiedzieć coś. Wiedzieć ми вживаємо, коли говоримо про загальні речі, і у письмі найчастіше це слово виділяється комою. Наприклад, wiemy, że dzisiaj będzie koncert, albo wiem, że dzisiaj będzie ładna pogoda. Wiedzieć – це завжди про кого, про що. І ось на прикладі цього мему ми можемо побачити, як все-таки вживається wiedzieć. Wiem, że chcesz. Я знаю, що ти хочеш цього. Або приклад ось такої фрази, які поляки ну дуже часто люблять вживати: я там nic nie wiem. Тобто я там нічого не знаю, я не маю до того ніякого відношення. На цьому все, а після перегляду цього відео у вас є дуже великі шанси більше ніколи не плутати такі слова, як znać і wiedzieć. Підписуйтесь на наш канал, щоб ще краще знати польську мову.